Всім самий величезний привіт, вітаю самих найкращих з дві тисячі двадцять четвертим роком. Як швидко плине час. І ось вже новий журнал, нова газета акційних продуктів в магазині АТБ з третього по дев'яте січня. Давайте швиденько переглянемо. Я вже приготував свій золотий маркер і будемо з вами відмічати самі найкращі пропозиції. Ви також занотуйте те, те, що вам потрібно придбати буде. Ковбаса баликова сімдесят п'ять гривень за п'ятсот грам. А той, хто перший на каналі, ми завжди відміча-, я завжди відмічаю золотим маркером. Це, мабуть, трошки краще орієнтуватися в цінах. Відмічаю золотим маркером, де знижка, ну от більше ніж тридцять відсотків. Ковбаса золотиста, також своя лінія, кілограм двісті сімдесят гривень за кілограм. Тут у нас будуть плавлені сирки, також непогана ціна по дванадцять п'ятдесят від Золотий резерв. В акції будуть пельмені та вареники, мішутка. Так. Вареники з картоплею двадцять сім гривень за чотириста п'ятдесят грам. А це вже йдуть пельмені з телятиною, з м'ясом індички та філейні. Ціни бачите на екрані. Теж зверніть увагу, ціни непогані, знижка сорок відсотків. Чіпси своя лінія, теж хороша ціна, знижка сорок відсотків, сто грамові по двадцять чотири дев'яносто і двісті грамові сорок гривень сорок копійок. Звичайно, що вигідно взяти велику упаковку, але чомусь вони мені не смакують. Тут паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою та креветками. сто вісімдесят грам, зверніть увагу, не сто шістдесят, сто вісімдесят грам за двадцять дев'ять дев'яносто, знижка сорок п'ять відсотків. Кава Якобс, розчинна двісті грам сто вісімдесят сім дев'яносто, Карт Нуар сто сімдесят п'ять сто сорок грам, Якобс це еспресо двісті тридцять грам вісімдесят гривень і кава в зернах велика Якобс триста шістдесят гривень, знижка сорок відсотків. За цей чай не знаю, не пам'ятаю, здається, я його пив, але дуже-дуже давно. Але ціна дуже хороша. Хто купував цей чай, Алокозей, тут він іде в пакетах двадцять три дев'яносто, шістдесят дві гривні сорок копійок, зауважте, тут сто вісімдесят грам, і Алокозей сто вісімдесят грам, не знаю, чому така ціна.
сорок дві гривні сорок копійок. Хто купував цей чай, залишайте нам, будь ласка, коментарі. Чорний, байховий, цейлонський, гранульований. Шоколадка Мілка тридцять чотири гривні і цукерки від Любімов сто сорок грам вісімдесят гривень. І відкриваємо наш а, журнал і дивимося, що нам ще приготував АТБ вже на наступний, на, на нові акції в новому тижні. Ковбаса від Добров українська триста двадцять вісім гривень, сорок відсотків знижка. Також хочу вам подякувати величезне вам спасибі за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Це я вам дуже-дуже за це вдячний. Так, це у нас кабаноси шістдесят чотири гривні, сто двадцять грам, крильця курячі, кілограм сто шістдесят п'ять гривень. Ковбаски для гриля, мортадельки шістсот грам, сто вісім дев'яносто. Креветки не розібрані, варено морожені сто сімдесят сім дев'яносто, дев'ятсот грам. З кожним разом нова ціна на креветки, хоча й не, на тільки, не тільки на креветки. Так, хек, водний світ і Норвен, Крамлайн, не знаю, що це за фірма. Хек і Хек Хупсі. Це будуть три вида торгових марок, та, по сто тридцять вісім гривень за кілограм. А в акції скумбрія слабосолона від торгової марки Айсберг сто дев'яносто чотири п'ятдесят за кілограм. В акції буде знов майонез сто шістдесят грам чотирнадцять шістдесят королівський і велика упаковка, тут триста грам двадцять шість дев'яносто. В акції тунець від «Своя лінія» подрібнений в олії та у власному соку тридцять гривень дев'яносто копійок, сто вісімдесят п'ять грам. В акції манго шматочками у сиропі сорок вісім дев'яносто і ананаси кільцями п'ятдесят дві гривні п'ятсот шістдесят п'ять грам. Також в акції вермішель швидкого приготування «Своя лінія» сім дев'яносто. А в акції арахіс по сімнадцять дев'яносто, солений зі смаком сиру та бекону сімнадцять дев'яносто, дев'яносто грам. Дуже хороша ціна на олію олейна, пляшка вісімсот п'ятдесят грам, сорок гривень дев'яносто копійок. Хороша оця локшина делюкс із твердих сортів, сорок шість п'ятдесят п'ятсот грам. Так що також зверніть увагу. І дивимось далі, що тут у нас.
Тут у нас сири польські з кибочками п'ятдесят дві гривні сто тридцять п'ять грам. І сири від Звенигора сорок вісім дев'яносто сто шістдесят грам. Але хочу сказати, що все одно, мабуть, вигідніше взяти купувати сири на вагу. Масло солодковершкове, бутербродне від Молокія, шістдесят два відсотки жирності, сорок три гривні. Також непогана ціна. Ну, але хтось купує, пишуть в коментарях, писали, що купують вісімдесят два, да, має бути жирності масло, тоді це справжнє масло. Кефір одновідсотковий, один відсоток, вісімсот сорок грам, тридцять дев'яносто від Ферма. І вершки преміалі п'ятсот грам, тридцять три відсотки жирності, вісімдесят п'ять п'ятдесят. В акції буде сир від Своя лінія, п'ять і дев'ять відсотків жирності, сорок дев'яносто та сорок п'ять дев'яносто, вага триста п'ятдесят грам. В акції йогурт дев'ять дев'яносто, також зверніть увагу, дуже хороша ціна на Дольче йогурти. В акції біфідо йогурт Активія двісті дев'яносто грам пляшка, шістнадцять дев'яносто, також непогана знижка. Сирок Чудо тринадцять дев'яносто сто грам. Мацюпоньки шоколадки Міленіум по десять п'ятдесят та по дев'ять тридцять. Хороша ціна на ш-, це на печиво від Рошен Ловіта двадцять одна гривня п'ятдесят копійок сто п'ятдесят грам. Якщо я не помиляюсь, там було трішки, там була трішки більша вага, можливо, я помиляюся, але мені здається, що там було сто вісімдесят грам. Печиво Марія, це дуже хороша ціна, одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Хрум, хрумики двісті сорок грам, макові хрумики сімнадцять дев'яносто. Цукерки Ямі Гамі від Рошен вісімнадцять п'ятдесят. Так, ну і тут у нас будуть цукерки, вони теж були вже в акції. Своя лінія Ромашка одинадцять гривень двадцять копійок. Не знаю, як вони на смак, я ромашку взагалі не люблю, <laughs> тому вибачайте. Але а, це своя лінія, а я тим більше не пробував. Іншої фірми я ще пробував, а от своя лінія не пробував. Також залишайте коментарі, як вам ці цукерки Ромашка. І гортаємо наш а, журнал далі. Що тут у нас? Тут сухарики тридцять три дев'яносто, сто шістдесят п'ять грам. А, приправа універсальна овочева з ароматом курки від Розумний вибір. Це якась новинка. А, я її вперше бачу в газеті. Не пам'ятаю, чи я показував в приправах, здається, ні. дев'ять дев'яносто універсальна овочева, вісімдесят грам. І зверніть увагу, сімнадцять дев'яносто з ароматом курки, двісті грам. Також непогана ціна. Треба буде спробувати, хто вже купував, але мені здається, це новинка.
Залишайте свої коментарі, дуже хороша ціна. Корм паштет для дорослих пухнастиків по п'ятнадцять сорок. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на зубну пасту Colgate сорок вісім п'ятдесят та сорок чотири дев'яносто. Вага пасти сімдесят п'ять грам. І в акції зубні щітки Colgate з поліруючою зірочкою сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за дві штуки. Теж хороші ціни, так що зверніть увагу. Жіноча гігієна Лібрес дев'ять і вісім штук в упаковці двадцять дві гривні майже. І ось така п'ятдесят штук сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків, тому золотим маркером ми позначаємо. А шампунь Pantene Pro-V сто дев'ять дев'яносто – це дуже хороша ціна. Також зверніть увагу на шампунь Pantene Pro-V. Підгузки Huggies по триста вісімдесят вісім гривень і трусики, підгузки-трусики Huggies триста сімдесят сім гривень за упаковку. Вологі серветки, мокрі вологі серветки сто двадцять штук в упаковці двадцять чотири п'ятдесят. Хороша ціна, тому позначаємо, звичайно ж, золотим маркером. Також, будь ласка, зверніть увагу на ціну Доместос літровий, великий, сімдесят дві гривні та шістдесят дев'ять гривень. Обов'язково теж придбаю. Угу. І також ви собі запишіть, це дуже хороша ціна на великий літровий Доместос. Засіб для прання Power Wash and Free Deluxe сімдесят п'ять гривень два кілограми. І дивіться, яка ціна на біоформула для миття посуду. п'ятсот мілілітрів, сашетка п'ятнадцять дев'яносто, теж хороша ціна. Туалетний папір Зева в упаковці чотири штуки, тришаровий можна придбати за сімдесят гривень. Звичайний та з ароматом персика. Ну а далі у нас йде а, алкогольні вироби. А, так що ви можете поставити на паузу, подивіться, що вам потрібно. Але не забувайте, що надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я. Нектар від Розумний вибір, літровий двадцять чотири дев'яносто. І тут у нас іде напій а, полуниця ківі від Біола дволітровий двадцять дві гривні. Добре, а тут у нас вже йде сторінка промгрупа наша улюблена і сторінка для дітей. Тут дуже багато різних книжок, розвивалок, іграшок для хлопчиків та для дівчаток.
Так, ну давайте подивимось, що у нас тут з промгрупи, яка починається з четвертого по десяте січня. Тарілка Люмінарк, діаметр дев'яносто сантиметрів, тридцять дев'ять дев'яносто. Хороша дійсно ціна. Тарілка обідня кругла, велика, двадцять п'ять сантиметрів, сорок три гривні. Це теж хороша ціна. Салатник Люмінарк, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сімдесят гривень. І хороша знижка, хороша ціна для форма для випікання жароміцного скла майже на три літри, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас чашки керамічні на триста п'ятдесят мілілітрів, зимовий дизайн сімдесят гривень, я думаю, кольори будуть різні. Салатники керамічні на чотирнадцять сантиметрів сімдесят гривень. Килимок під гаряче прямокутний сорок п'ять гривень. Кришка скляна універсальна, підходить для сковорідок. Бачите розмір, діаметр двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім сантиметрів. Ціна за одну штуку сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша така, знаєте, штучка, яка а, зберігає місце. Не потрібно п'ять кришок для кожної тарілки чи е, тарілки, бачите? Кружки, миски, тазик, баняк, чайник. Ви мене зрозуміли. Набір пластикових боксів. В наборі йде три штуки. Самий маленький на п'ятсот п'ятдесят міліметрів. <laughs> Мілілітрів. На один і два та два з половиною літри. сто дев'ятнадцять гривень за набір з кришкою. Так, кошик пластиковий на шість з половиною літрів, сорок п'ять гривень. Органайзер для косметичних та ватних дисків. А, і палочки сто двадцять дев'ять гривень. Помпа для, ну, для баклажки, да? сто тридцять дев'ять гривень. Ковдра бавовна метр сорок на два і п'ять, чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже хороша також ціна на ковдру. Килимок для ванної кімнати, розмір сорок на шістдесят, сто дев'ятнадцять гривень. Чохол для прасувальної дошки сто відсотків бавовна, розмір метр сорок на п'ятдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. Сушарка з бічним кріпленням сто двадцять дев'ять гривень. І гортаємо з вами останню сторінку, я вас не буду затримувати. Підете вже доїдати свої олів'єшки.
Фітолінія крем-фарба для волосся тридцять сім дев'яносто, бомбочка для ванни з іграшкою п'ятдесят сім дев'яносто, набір резинок для волосся сорок штук в наборі тридцять гривень. Гребінець для волосся, ціни від шістдесяти гривень, навушники п'ятдесят гривень, вакуумні з мікрофоном та кнопкою управління. Чоловіча білизна сто відсотків бавовна сімдесят п'ять гривень. Комплект зимової чоловічої натільної білизни триста дев'яносто дев'ять гривень, а була п'ятсот дев'яносто дев'ять. Капці чоловічі кімнатні сто сорок дев'ять гривень, капці жіночі сто дев'ять гривень. Тут в нас зошити. Що це таке? Це мій торт, напевно, новорічний залишився <laughs> на столі. А, зошит для... А що, вже перше вересня? перше січня, здається. Тут зошити вже повиставляли. Зошити, зошити. Канікули скінчилися чи почалися? Світильник-нічник світлодіодний сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтар налобний шістдесят п'ять гривень. А, мастило синтетичне силіконове вісімдесят три гривні. І тут йде такий органайзер для багажника підвісний сто тридцять дев'ять гривень в автомобіль. З Новим роком ще раз вас вітаю і всього-всього кращого вам бажаю.